Запоріжжя, привіт! Беру вас із собою та йдемо на Читай форум разом. Впродовж 2 днів на форумі можна було відвідати багато різних подій та особисто поспілкуватися з авторами та представниками видавництв. Першим ділом йду до стенду Віхоли обирати одну з книжечок Володимира Станчишина, бо от-от починається зустріч з автором. Можна було задати будь-які питання з точки зору психології. І ось я питаю, чи нормальні ми, що вже не так боїмося шахедів, а висипаємось і не чуємо їх. Каже, що так, це ок, бо вірогідність збожеволіти вища за смерть від шахеда. Загалом вся розмова була цікава та з почуттям гумору. Як читатиму книгу, буду згадувати чудову подачу автора. Йдемо далі роздивлятися книжечки та спілкуватися з авторами. Чудова дружня атмосфера забезпечена, всі дуже щирі та відкриті. Дуже порадувало, що в цьому році було дуже багато різних класних видавництв, які до нас приїхали і не побоялися нашого прифронтового міста. Потрапили навіть на майстер-класи, де з задоволенням скрутили воскову свічку, яка дуже ароматно пахне. Мені вона чомусь нагадала якусь вибухівку з мультика, але все безпечно, не переживайте. Вхопила ще один автограф авторки Світлани Вертоли. Книга «Юна війна» про кохання, яке розділила війна в 2014 році. Відчула, що мені ця книжка має дуже сподобатися. А далі ми залипли на стенді Поліглота з книжками англійською мовою та навіть погортали Гаррі Поттера від Міналіми. Це кайф та безмежна краса. Я дуже мрію про цю книжку. Не зчулося, як минуло декілька годин. Я дуже тішуся таким класним подіям у рідному місті.